Ага. <laughs> Церква Пресвятої Богородиці 1653 року, побудована в дерев'яному вигляді, складається з трьох частин, таких своєрідних квадратних частин. Тобто це є вівтарна частина, тут завжди знаходився священник, тут далі нава, тут вже такі, можна сказати, більш багатші люди, оскільки на той час, якщо люди, які не сплачували податки, брали якісь там вагоме місце, займали, наприклад, в зборах, на якихось зібраннях, то вони могли знаходитись тут, в наві. І притвір або бабинець, то вважалося або тимчасово відлучені від церкви, наприклад, коли жінка виховує сама дитину, або, наприклад, бідніші люди, вони вже не могли далі заходити, лише могли бути на початку, то в притворі або бабинцю. Але, розумієте, дуже багато людей було, якісь, ну, бідніша верства населення, ті, які займалися, тобто наймалися на роботу. Тут вони завжди ставали на службу, приходили на подвір'ю, лише на подвір'ю, тобто далі вони не заходили. Але що характерна саме побудова церкви від найнижчої до найвищої, оскільки тут завжди знаходилась також і дзвіниця. Тобто не було окремо, лише тут.